Вітаю! Багато співвітчизників прагнуть отримати сучасні біометричні документи, проте не можуть зрозуміти, у чому різниця між біометричним закордонним паспортом та внутрішнім у формі ай ді-картки. Подробиці далі. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон і внутрішній паспорт нового зразка у формі ай ді-картки – це біометричні документи. В них вмонтовано чіп, на який занесені у цифровому вигляді дані про власника документу. Проте призначення паспортів вельми різняться. Біометричний закордонний паспорт – це документ, що посвідчує особу людини за кордоном. Такий паспорт виготовляється у формі книжечки, має тридцять чотири сторінки. Е, на ці сторінки вносяться дані про перетин кордону, тобто штампи. Е, в палітурці цієї книжечки вшитий чіп, на який вносяться ваші дані, е, відцифроване зображення обличчя, відбитки пальців та відсканований підпис особи. ай ді-паспорт – це внутрішній паспорт громадянина України, який виготовляється в формі картки і посвідчує особу громадянина на території України. Такий паспорт відрізняється від паспорта старого зразка, е, тим, що в нього вбудований електронний чіп. Е, на цей чіп вносяться дані особи, прізвище, ім'я по батькові, стать, дата народження, місце народження та інше. Також вносяться відбитки пальців відцифровані і фотозображення особи. Перше, оформити собі ай ді-картку можна лише за місцем реєстрації особи. Біометричний закордонний паспорт ви можете оформити в будь-якому підрозділі Державної міграційної служби або паспортному сервісі, незалежно від місця реєстрації. Якщо ви хочете оформити паспорт у формі ай ді-картки, то вам необхідно звернутися до підрозділу міграційної служби безпосередньо за місцем реєстрації. А ще до паспортного сервісу, але за умови, якщо ваше зареєстроване місце проживання співпадає із адміністративним районом розміщення Центру обслуговування громадян державного підприємства «Документ». Цікаво, що закордонний біометричний паспорт, на відміну від внутрішнього, можна оформити і для немовляти, тільки-но вона з'явиться на світ. ай ді-картка з чотирнадцяти до вісімнадцяти років виготовляється терміном на чотири роки і після вісімнадцяти років терміном на десять років. Паспорт закордонний виготовляється до шістнадцяти років особі на чотири роки і з шістнадцяти на десять років. Обидва біометричні паспорти мають доволі суттєві переваги перед старими документами. А саме, е, на чіп вносяться ваші біометричні дані, тобто відбитки пальців, і таким паспортом ніхто не зможе скористуватися, окрім його власника. Такі паспорти практично неможливо підробити, тому що в них дуже високий рівень захисту. Паспорт громадянина України нового зразка є більш зручним у використанні, тому що він зроблений з пластику і є більш довговічним і не так швидко псується. Фахівці наголошують, одночасне оформлення паспорта для виїзду за кордон та ай ді-карти неможливе. Видача паспортів відбувається виключно за присутності людини, що їх оформлювала.
Закордонний паспорт, ай ді-картка у паспортному сервісі на вулиці Незалежності, сорок чотири. Інформація на сайті паспорт крапка орг крапка ю а.
Зрозумів, Незалежності сорок чотири. Уся інформація на паспорт крапка орг крапка ю а.